Я приєдналася до роботи з У В К Б ООН за програмою «Волонтери ООН» ще в дві тисячі четвертому році. Тому у мене свого роду теж ювілей цього року, двадцять років роботи з агентством і в агентстві. У В К Б ООН – це одне з тих агентств, яке працює напряму з людьми. Тобто допомагає за своїми програмами і е, таким чином може досягнути конкретних результатів для конкретних людей, які перебувають в складній життєвій ситуації е, чи зовсім в біді. Тому, коли я почала працювати за програмою «Волонтери ООН», я досить швидко зрозуміла, що ця робота має сенс. І тому я хочу, продовжую, знаходжу, знаходжу мотивацію продовжувати роботу тут. Коли я починала працювати, то у В К Б ООН моя робота безпосередньо стосувалася тих програм правової допомоги, які У В К Б ООН надавало представникам кримсько-татарської спільноти, родини яких були масово депортовані в сорок четвертому році з території Криму, які поверталися на свою батьківську землю в Криму. І це теж було дуже е, приємно спостерігати, як люди, як, як, які люди вмотивовані, як вони намагаються відбудувати своє життя. Мене не, не втомлює і продовжує вражати ця людська сила і бажання почати нове життя іноді з нуля. На початку двохтисячних в українському суспільстві не було чіткого розуміння, хто є людьми, які змушені залишати свою домівку. Підкреслюю, змушені, не обирають це робити, а е, повинні виїхати через ризик для свого життя, для життя рідних. Термін «біженці» е, тоді в Україні, як правило, асоціювали з мігрантами, які робили крок до переміщення усвідомлено, ну, на, на підставі свого вибору. І тому не було розуміння, чому і коли біженці можуть потребувати підтримки і допомоги. Чому можна вважати, що вони знаходяться зараз в біді? На жаль, зараз в Україні кожен розуміє, що таке вимушене переміщення. Але водночас ця біда, яка об'єднала суспільство, породила величезну силу, вмотивовану, організовану цю систему взаємодії, яку навіть в своїй роботі я спостерігаю як серед представників громадянського суспільства і в системі державних органів, і в першу чергу серед людей, які пройшли через це важке переміщення, вони об'єднуються, вони включаються в роботу, вони приєднуються до роботи наших партнерських організацій.
Мене надихає сила і бажання людей, яким ми допомагаємо, відбудовувати своє життя.
Я також дуже захоплююся громадянським суспільством в Україні. Партнерські організації У В К Б ООН є неймовірно вмотивованими і професійними. Деякі виросли, реагуючи на нові потреби, а деякі були створені людьми, які самі мають досвід переміщення. Багато колег в агентстві теж мають такий досвід, е, насправді. І робота пліч-опліч з цими людьми насправді дуже надихає.
Маю надію, що найближчим часом люди, які змушені були залишити Україну, зможуть повертатися на, до мирної, відновленої країни, зможуть продовжувати відновлювати тут своє життя. І, е, я думаю, наше агентство буде робити всі кроки для того, щоб допомогти в цих процесах так само.